Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
У Києві збираються відкрити музей Майдану та Свободи. Громадські активісти та експерти взялися збирати артефакти, які стали символами Революції Гідності. Загалом обіцяють з 1000 предметів. Кілька речей з майбутньої експозиції показали під час спеціально влаштованого прев'ю. Художник Влодко Кауфман пояснює, як добиралися експонати.
Експонати виключно ті, які, на мою думку, були цікавими, перш за все, не як візуальні чи документальні, а речі енергетичні. Для мене було дуже важливо взяти з експонатів дорожній знак, який вже є артефактом музейним, який прострелений автоматом Калашникова.
Наразі організатори ведуть перемовини із владою, аби цей музей розташувати в українському домі. Прем'єр перевірив, як облаштовується кордон з Росією в рамках проекту «Стіна». Арсеній Яценюк побував у Харківській області біля пункту пропуску Гоптівка. Там завершили перший етап робіт.
Кому не подобається стіна, може називати цей проект «Європейський вал». Це облаштування східного кордону Європейського Союзу. Яка мета? Перше. Зупинка нелегальної міграції. Друге. Зупинка диверсійних груп. Третє. Зупинка контрабанди. Четверте. Зупинка переміщення зброї.
Ми зробимо все, що від нас залежить, якщо будемо визначені як координатор проєкту, для того, щоб забезпечити дію цього першого рубежу загальної системи оборони держави.
На облаштування кордону з бюджету вже витратили 7 мільйонів гривень, ще 500 мільйонів Київ отримав від міжнародної спільноти, але поки цими грошима не скористався. До укріплення кордонів Арсеній Яценюк обіцяє залучити українські компанії через публічний тендер, разом з тим і створити нові робочі місця. Координацією ж побудови стіни займатимуться прикордонники. На Майдані ярмарок пропонують продати свій голос на користь уявного кандидата. Так, активісти громадського сектору Євромайдану попереджають, перед виборами громадян знову хочуть ошукати. До того ж, нечесні кандидати тепер стали хитрішими, а їхні методи підступнішими, бо пересічного українця за вже класичні гречку та олію купити складно.
Якщо раніше підкуп здійснювався напряму, і, власне, це був зафіксований злочин, відвертий злочин, то тепер кандидати в народні депутати часто застосовують так званий підкуп через благодійні фонди.
Кримінальну відповідальність за підкуп виборців цього тижня посилили, але довести провину завдяки таким псевдофондам стало складніше. Прикриваючись ними, кандидати обіцяють збудувати церкви, паркани та дороги. А сільській школі можуть подарувати комп'ютерний клас.
Благодійний фонд – це не тоді, коли перед виборами завозять комп'ютери в школу, а після виборів їх забирають.
І благодійний фонд – це не тоді, коли будують дорогу, шматок асфальту і роблять це тільки 200 метрів до хати якогось кума.
Учасники акції розповідають про випадки порушень. На Луганщині один із кандидатів запустив безкоштовний автобус зі своєю рекламою. У Запорізькій області один з потенційних слуг народу агітував у військовому госпіталі. Найхитрішим виявився один з кандидатів Дніпропетровщини. Він продавав виборцям каструлі по 2 гривні. Люди такому цинізму не дивуються і кажуть, треба дурити.
Якщо будуть давати, можна, треба брати, но голосувати так, як ти вважаєш нужно. Якщо дає, його ж багато їх, тих грошей, правильно? А чого б не поділитися з пенсіонером стареньким?
Щоправда, є й такі, що сказали підступним кандидатам напряму.
Не треба мені гроші, бо я должен заробити. Я не люблю гроші даром брати. Я ж вам розказую. Не люблю. Ну, мене прямо з дитинства батько до цього не вчив. Каже, що гірко заробиш, солодко з'їсиш.
Українські конструктори створили гібридний автомобіль та шукають інвесторів, аби розпочати його серійне виробництво. Машина, за словами розробників, суперекономна. На 100 кілометрів вона споживає усього 3 літри пального, працює і на електриці. Так, двогодинна підзарядка від домашньої розетки дозволяє проїхати 36 кілометрів. Для пересування у міських заторах таке авто просто ідеальний варіант, запевняють конструктори.
Может быть и гибридом, может быть электромобилем, 36 километров проехать только на одном электричестве. И может быть обычным бензиновым автомобилем, когда надо ехать далеко. 1 километр на таком автомобиле на бензине будет обходиться примерно в гривна 60, 2 гривны. Если же мы будем ездить на электричестве, в зависимости от тарифов на электроэнергию, а есть ночные тарифы, там разные, будет от 2-3 копеек за километр до 17 копеек. То есть разница огромная.
Український автомобіль харківські фізики зібрали лише за рік. Базу надав запорізький завод, а начиння розробляли самостійно. Авто обійшлося їм у 3 тисячі доларів. У порівнянні з іноземними аналогами український гібрид здешевили за рахунок унікального двигуна.
Если западные, ну и восточные, то есть в основном Китай, Япония, они используют двигатели на дорогих постоянных магнитов из редкоземельных металлов, которые находятся, ну, в основном на территории Китая, то этот двигатель использован инвертированный из обычного силового генератора. По принципу управления практически ничем не отличается от того, что ставят в западных аналогах. Ну, естественно, во много раз дешевле.
Машину розробники мріють поставити на конвеєр. Якщо вдасться запустити в серійне виробництво, автівка вийде дешевшою за експериментальний варіант, певні вчені. Утім, поки що жодний з українських заводів не в змозі взятись за таку роботу.